Привіт, малюку! Привіт! Помахай мені привіт! Хто це в мене? Теж малюк. Малюк. Я мама. Мама. Повторюй зі мною. Мама. Малюк, повторюй зі мною. Мама. Мама. Це також мама і її малюк. Мама і малюк. Мама. А це тато. Повторюй зі мною. Тато. Тато. Тато і мама. Малюк, скажи тато. О, малюк плаче. Малюк плаче. Малюк хоче їсти. Коли ми хочемо їсти або щось нам потрібно, ми можемо сказати дай, дай, так? Дай. Але цей малюк ще не говорить. Плаче. Дамо молоко. Дамо малюкові молоко. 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 Спить. Малюк спить.
Цього малючка мама теж годує. Годує з ложечки. Малюк каже ням, ням. Ням, ням, каже малюк, коли хоче їсти. Ням, ням. М-м-м. Смачно. Ням, ням. Повторюй зі мною. Ням, ням. Хто це в мене? Киця. Киця. А киця каже няу. Няу. Так? Киця. Няу. А це авто. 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 Брум, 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 брум. Брум, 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 брум. Коли їде авто, такий звук, так? Брум, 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 брум. Авто. Коли ми кажемо бувай, ми махаємо. Па-па! Бувай! Па-па! Скажи мені теж. Па-па! Помахай. Па-па! Па-па, малюки, па-па! До нових зустрічей!